Вітаю, колеги! Представляю вашій увазі фундук на ведмежому горіхові. Масив італійських сортів Тонда ді Джифоні, Тонда Джентіле Романа і Мортарела запилювач. Щеплення робилося на висоті 60 см, що цілком достатньо для промислових садів. Приріст приблизно уже сантиметрів 80. По листу можна характеризувати, що живлення цілком нормальне, мурашки дошкуляють, лист великий, характерний для Тонда ді Джифоні приріст, окрашений мідними кольорами, що теж для даного сорту є нормою. Рослини привиті мають гарний розвиток. Кого зацікавила інформація, прошу звертайтесь, поспілкуємося.